Точка зросту – це проєкт для українців, які переживають емоційні потрясіння через зміни, що відбуваються в їх житті після повномасштабного вторгнення. Це серія прямих ефірів з відомими особистостями та професіоналами з різних галузей, які допомагають віднайти натхнення, сили та нові життєві шляхи. Це безоплатна допомога у вигляді низки дієвих інструментів задля підтримки кожного українця.
Всіх вітаємо! Мене звати Ольга Сердюк, я директорка фонду Олени Пінчук, і сьогодні з вами «Точка зросту».
Що таке точка зросту?
«Точка зросту» – це новий проєкт фонду Олени Пінчук, в рамках якого ми досліджуємо позитивну динаміку, яка відбувається в українському суспільстві. Ми дивимося на те, які нові можливості відкриваються Україні і українцям, попри ті травми, трагедії і біль, які ми переживаємо. Іноді відбуваються події, на які ми не можемо вплинути. Проте за нами залишається вибір, як ми будемо ставитись до цих подій. Наш проєкт, він просто допомагає віднайти ту можливість, яку людина, можливо, до нашого ефіру не бачила в полі свого зору, а побачивши, вона задумалася, що о, а може я там пошукаю, а може я на це подивлюся по-іншому, і це буде моє зростання, це буде мій позитивний досвід. Дуже легко поглинути в своїй травмі, і можна там залишатись дуже довго. І, власне, в рамках нашого ефірного формату «Точка зросту» ми і проговорюємо, як саме цей травматичний досвід перетворити на точку, від якої починається зростання.
Для кого проєкт «Точка зросту»?
Аудиторія проєкту «Точки зросту» не обмежена, тому що кожний українець так чи інакше переживає якісь емоційні потрясіння. Хтось глибше, хтось легше, хтось, можливо, це не усвідомлює, а хтось, може, відкладає це на поличку, бо це не на часі. А ми якраз говоримо про те, що ви, ваше ментальне здоров'я є завжди на часі. І не можна відкладати себе на потім.
Які моменти найцікавіші?
Дуже важко сказати, що було найцікавішим. Напевне, в кожного буде свій найцікавіший момент. Моя остання гостя була Даша Трегубова, акторка, телеведуча. З Дашею ми говорили про те, чи існує взагалі культурний фронт, чи можна так говорити, чи фронт у нас лише там, де йдуть бої.
Зараз, як ніколи, найголовнішими людьми у нашій країні є військові. І це моє ставлення до всіх військових. Вони зараз роблять просто щось неймовірне.
Також серед запрошених у мене була Євгенія Аратовська, яка займається сортуванням сміття і є очільницею громадської організації «Україна без сміття». І ми говорили про шлях інтеграції України в Європу, де сортування сміття, да, є таким обов'язком і навіть е, такою рутиною для кожного. І Україна має ще проробити величезний шлях до цього.
Завдання громадськості, да, громадянського суспільства, там, моєї організації, моїх колег, це не дати зманіпулювати там, де європейські партнери можуть, знаєте, використати нас як країну там, для захоронення, наприклад, певних відходів.
Угу. Або ж, наприклад, з іншим гостем Юрієм Гладким, він є богом маркетингу. Ми дискутували на тему маркетингу війни, про те, як вибудовується новий український маркетинг, як будуються українські бренди, яка в них з'явилася цінність.
Маркетинг війни, він інакше працює. І бізнес наче отримали нову зброю, якої ні до того ніколи в них не було.
І саме тому кожен з гостей, якого, яких ми запрошуємо на точку зросту, він зі своєї сфери життя, зі своєї професійної діяльності дає якісь рекомендації, де кожен може знайти оцю маленьку точку опори. Тому заходьте на сторінку Олени Пінчук Foundation в Інстаграм, де ви зможете побачити як ефіри, які вже відбулися, так і ефіри, що в нас заплановані.
І пам'ятаймо, що життя триває, не дамо ворогу нас зламати. Побачимось!